Ці відеоуроки створені школою англійської мови DariiaDziuba. Ви знайдете більше ресурсів на сайті enrucafe крапка com. Доброго дня! Мене звати DariiaDziuba. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про час, який називається Present Simple. А саме ми поговоримо про те, яким чином формувати питання у цьому часі. Так, хотілося б вам до цього нагадати, що цей час ми використовуємо тоді, коли говоримо про дії, які ми виконуємо часто, регулярно та постійно. Отже, давайте перейдемо до питань. Частина п'ята. Зверніть увагу, що зараз ми будемо розглядати, яким саме чином формуються так звані yes or no questions, тобто питання, на які можна дати відповідь так або ні. Інші види питань ми розглянемо іншим разом. Отже, питання починається з допоміжного дієслова do, яке ми використовуємо, сподіваюся, ви це пам'ятаєте, перед займенниками I, я, we, ми, you, ти або ви, they, вони. І після цього ми ставимо дієслово у першій формі. Давайте розглянемо декілька прикладів. Love animals. Любити тварин. Do they love animals? Вони люблять тварин. Go to the gym. Ходити у спортзал. Do you go to the gym? Ти ходиш у спортзал? Play video games. Грати у відеоігри. Do we play video games? Ми граємо у відеоігри. Study English. Вивчати англійську. Do I study English? Я вивчаю англійську. А тепер ваша черга. Зробіть свої речення. Wear jeans. Носити джинси. You. Do you wear jeans? Ти носиш джинси? Use a laptop. Користуватися ноутбуком. I. Do I use a laptop? Я користуюся ноутбуком. Cook lunch. Готувати обід. They.
Do they cook lunch? Вони готують обід. Read books. Читати книжки. We. Do we read books? Ми читаємо книжки. Wake up early. Прокидатися рано. I. Do I wake up early? Я прокидаюся рано? Ride a bicycle. Кататися на велосипеді. You. Do you ride a bicycle? Ти катаєшся на велосипеді? Watch T V. Дивитися телевізор. They. Do they watch T V? Вони дивляться телевізор? Have picnics. Влаштовувати пікніки. We. Do we have picnics? Ми влаштовуємо пікніки. Play football. Грати у футбол. They. Do they play football? Вони грають у футбол. Have a shower. Приймати душ. You. Do you have a shower? Ти приймаєш душ? Go to the cinema. Ходити в кіно. We. Do we go to the cinema? Ми ходимо в кіно. Save money. Економити гроші. I.
Do I save money? Я економлю гроші. А тепер давайте підсумуємо. Для того, щоб задати запитання у часі Present Simple, ми ставимо допоміжне дієслово do перед займенниками I, я, we, ми, you, ти або ви, they, вони та дієслово у першій формі. Наприклад, Do they love animals? Вони люблять тварин? Do you go to the gym? Ти ходиш у спортзал? Do we play video games? Ми граємо у відеоігри. Do I study English? Я вивчаю англійську. Це все на сьогодні. Ви знайдете більше ресурсів на сайті enrucafe крапка com.